Доброго дня, діти! А як ви гадаєте, чому весняний місяць назвали квітнем? У квітні, здається, цвіте вся земля. У квітні починають цвісти сади. У весняному святковому вбранні стоять вишні, сливи, черешні. Погляньте на ці сади, гарні вони. Доберіть слова, щоб розповісти красиво про них. Які сади, на що вони схожі? Можна сказати, вони білі, білосніжні, квітучі, чарівні, святкові, красиві, гарні, ніби снігом укриті. Погляньте на ці білі садки. Ще кажуть, що вони ніби молоком облиті. Згодні з цим, діти? А ще весняні квіти дуже запашні. Тому, як ще ми можемо назвати весну? Запашна. Ще навесні цвіте бузок, сирень. Ви знаєте ці квіти? А якого вони кольору? Подивіться уважно. Ви знаєте, що є такий колір бузковий, сиренєвий. Багатьом людям дуже подобається колір бузку. Вони і колір так називають – бузковий. А є ще білий бузок. Послухайте, як про нього у своєму вірші розповідає Ніна Калюжна. І скажіть, чим він їй подобається. Білий бузок. Мамо, мамо, глянь швиденько, під вікном розцвів бузок, наче хмаронька біленька опустилася в садок. Простяглась аж в хату гілка, та пахуча, та густа, а над нею в'ється бджілка, вся від сонця золота. По садочку ходить вітер, грає пісню на гіллі, посилає білим цвітом, наче снігом по землі. Діти, чи зрозуміли ви, чим подобається білий бузок поетесі Нині Калюжній? Бо він пахучий, густий. І з чим порівнюється у вірші бузок? Із хмаркою біленькою. Ви згодні з цим порівнянням? Діти, пам'ятаєте, у вірші сказано, що над гілкою бузку в'ється бджілка, вся від сонця золота. А як ви розумієте цей вираз «від сонця золота»?
Уявіть, що ви бджілки. Світить сонечко, пахне бузок. Який у вас настрій? Полетіли бджілки над гілочку. Дзичать, сіли на одну квіточку, зібрали трохи медку, переповзли на іншу квіточку, знов зібрали медок. Перелетіли на наступну квіточку, весело дзичать, гудуть. Здається, що то гуде весь кущик бузку. Діти, а чи зможете ви пояснити такі слова? По садочку ходить вітер, грає пісню на гіллі. Як ви гадаєте, що це? Це вітер шумить листочками. Якщо вітер грає пісню, то він сильний чи легенький? Я думаю, що він легенький, бо він ніжно грає пісню на гіллі. Діти, а чи доводилось вам бачити обламані, понівечені кущі бузку? Що з ними сталося? Так, люди дуже люблять прикрашати свої квартири квітами, особливо бузком. Він красивий, пахучий, ось і рвуть його великими букетами. Після таких любителів квітів і стоїть кущ сумний та некрасивий, а міг би радувати перехожих. Як ви гадаєте, чи можна рвати квіти просто так? Трапляється, що діти зірвуть квіти, у вазу не поставлять, а пограються ними й викинуть, а краса навколо зникає. Якби ви прислухалися, то, можливо, почули б, як квіти говорять одна одній.
Ми завжди були б щасливі і пахучі, і красиві, якби в парку, в саду, в лузі бачили нас тільки друзі, ті, які б нас не топтали, без потреби не зривали.
Ви зрозуміли, про що мріють квіти? Розкажіть, а що б ви зробили, якби побачили дітей, котрі просто рвуть квіти? Я думаю, що ви б їм пояснили, як треба поводити себе з квітами і чого не можна робити з ними. Отже, діти, давайте складемо правила поводження з рослинами та квітами. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Не можна топтати квіти. Не можна багато зривати квітів. А якщо зірвав квіти, постав у воду та не розкидай квіти. Гадаю, ви будете пам'ятати і виконувати ці правила. І розкажете їх удома своїм друзям, знайомим. Будете разом берегти навколишню красу.